Сьогодні хочу з вами говорити про тих людей, які піддалися на спокусу, починаючи від тих, що е, стояли перед Пилатом, і Пилат каже, кого вам відпустити, Варавву чи Ісуса? Кого хочете відпустити, бо перед Пасхою відпускав одного із в'язнів. І всі почали кричати «Варавву!». Їх підкупили, їх підговорили, хтось був винен, хтось так, хтось сяк. Але вони спокусилися. І я хочу з вами проговорити на ціну зрадника. Ми знаємо, описано в історії ціну одного зрадника Юду. Він закінчив погано, повісився. А повісився самогубство, це в розпач упав, не справився з тим всім тягарем, що впав йому на плечі. І це було дві тисячі років тому назад. А я вам хочу сказати ще приклад із сьогоднішньої, враховуючи війну і враховуючи ворога, ворога людського диявола, та? І всіх, хто йому служить. Сьогодні Служба безпеки України засудила хлопців, які продалися ворогові і мали зробити теракт в Івано-Франківську. Може, хтось чув це, може, не чули. Два хлопці, п'ятнадцять-сімнадцять років. Здавало би це, так? Вони зробили вибухівку. Куратор, той, який за ними слідкував, <clears throat> дав йому то підривне устройство, розказував, куди вони мали зробити, куди нести, і вони несли його на железнодорожний вокзал. Ну і по дорозі той же куратор підорвали оту бомбу разом з цими хлопцями. Один загинув на місці, а другий з тяжкими пораненнями попав в лікарню. Йому присудили дві статті, повічне ув'язнення. Ну, я ще думаю, що ще й каліцтво, то, яке він зазнав від тої бомби.
І ось ціна зрадника. Розумієте, правильно, вони зараз використовують тактику таку, щоби замітати сліди. Вони зробили дві бомби, одну несли, мали покласти, а одну лишили на тій квартирі, яку вони знімали. І ці куратори підорвали й ту другу бомбу, ну, щоб замести сліди. Вони вбивають всіх виконавців, щоб слідів не було. Тому зрадники, я, я дуже сумніваюся, що зрадники мене слухають, але Бог має свій план. Я кажу вам, тим, що праведні, тим, що думають за своє життя, за майбутнє. Ворог, він ніколи не буде цінити зрадника. Зрадника не цінять ні на цьому світі, ні на тому. Христос Юді в очі сказав: Юдо, поцілунком продаєш сина людського. Ви знаєте, через скількох зрадників загинуло синів і дочок України? Багато. І знаєте, Господь Бог завжди приймає в обійми невинно убієнних. Я не люблю це слово. Знаєте, чому не люблю це слово? Невинно убієнні. Бо якщо є невинно убієнні, то мають бути ще якісь винно убієнні, так? Я рахую, що це жертви війни. Але цих, що через продажність, через ще щось загинули, Господь Бог приймає своє обійми. Є багато людей, які стали просто жертвою агресії. Наприклад, це от, ну, от по Дніпру, от, сто вісімнадцятий будинок. Слава Богу, там вже їдеш, навіть місця не видно, де воно було. Але люди спали спокійно собі вдома, сиділи, і прилетіла ракета. І люди загинули. І це є жертвою війни. І війну розпалює, як би це дивно не було, диявол, бо він хоче знищити людину. І він шукає, хто би це його задум реалізував. Шукає людей. Відповідно, так? І находить. Так як ці ФСБшники знайшли цих двох хлопців, пообіцяли їм кошти, якусь зарплату, чи що вони там, чи що вони там подали.
Але вони не отримали того. Не отримали. Отримали плату диявола. Він брехун. І він завжди буде робити то, що-небудь, лиш не то, що обіцяв. Диявол бреше. І це я хочу пояснити всім, хто ще в цьому сумнівається. Карти Таро – це не Боже. Вони брешуть. Бо той, хто їм розкидає ними і говорить, він або некомпетентний, або щось придумає, або в основному бреше. Бо це від диявола, від злого. Різні екстрасенси, різні там шамани, що вони там роблять, бубен б'ють, танцюють, виливають, розливають, щось там вгадують, кидають кости, кидають каміння. Як вони впадуть, так і буде. Це диявольщина. Ціна його ваша, бездарна, нікому не потрібна смерть. Як ви думаєте, куди ці хлопці попадуть? Відразу до раю, як мученики? Чи відразу до пекла, як слуги диявола? Куди вони попадуть, скажіть мені? Що я маю сказати, от, наприклад, якби прийшла зараз тато і мама цих дітей до церкви, що я маю їм сказати? Де ваші діти? Але я скажу вам, котрих діти живі, десять, п'ятнадцять, двадцять років. Я кажу вам, батьки, де ваші діти? Кого вони слухають? Диявола чи ангела Божого? Кому вони служать? Страшно про це говорити, розумієте? Є також і інші смерті, так? Я вчора був на похороні, військового хоронили. Позавчора був на похороні. Завтра буде похорон. Або перенесуть на після, але він вже в морзі, вже лежить, чекає. Але ця смерть ніколи не пройде марною. Христова смерть, хіба вона стала марною?
Вона спасла цілий світ, бо Він воскрес із мертвих. Учні Христові, послідовники Ісуса Христа, святі мученики. Їх мучили, їх пилили пилою, їх кидали на е, звірам на розтерзання. І вони вмирали. Але ця смерть піднесена до гідності святих. І батьки їх помирали, а святих мучеників пам'ятають. І пройшло сто років, їх пам'ятають. Пройшло тисячу років, їх пам'ятають. І наші славні герої, воїни, що загинули у цій війні, у цій священній війні, у цій війні гідності, гідності нашого народу. Ми стоїмо на стороні правди і ми хочемо жити в цивілізованому світі, світі, який любить Бога, який Бога прославляє. І всі ці наші жертви – це є оті мученики за Україну, мученики за віру, мученики за правду. А зрадники не досить того, що вмерли, і роками на них будуть тицяти пальцем. Замість того, щоб пожаліти, будуть тицяти пальцем, як на зрадника. Як та мама має йти зараз в місто? Як вона має йти на похорон? Хто має з нею там разом плакати? Скажіть мені. Скільки ще жертв має ця війна забрати? Але бачите, одні жертви, ті, які підносять до гідності, перед якими люди на коліна вклякають, коли воїна везуть, героя, на щиті. Не треба тої смерти боятися. Бійтеся зрадників. Бо тому що не досить того, що загинув, ні в честь, ні в славу. Друзі будуть стидатися, що в нього такий був товариш. Сусіди. Це я вам кажу не для того, щоб якось накласти більшого болю на цю родину. Ні. Я не думаю, що вони мене дивляться.
Я по-щирому переживаю за ту маму і за батька. Це страшний тягар на їх плечі, розумієте? І нам якось треба, ну, не добивати їх, підтримати, але для себе зробити страшний висновок. Що то значить бути зрадником? Аж техніка наша запуталася, не хоче та камера працювати. Туди дивитися? Та, о, бачиш? Я не додумався, що я можу дивитися так до вас. Я, нехай Господь Бог буде милосердний до кожного з вас. Моліться до Духа Святого, моліться Царю Небесний, щоб наші, щоб наші, е, наш розум був просвітлений, щоб ми ніколи у житті не заблудилися в темряві наших паскудних думок, щоб не попалися у, ну, у підлеслість отого світу продажного, і щоб не попасти на, на ту хитру вудку диявола, бо він є батько лжи, батько брехні, батько тої продажності, який завжди тебе обманить. Завжди. Будьте дітьми Божими, користайте святого посту, щоб себе вирівняти. Навіть якщо якісь думки у вас були нездалі, йти десь на якісь кон- контакти з дияволом, не обов'язково такої великої продажності, що готовий служити ворогові, а робити шкоду своїй державі. А навіть в таких незначних речах, коли хотів щось украсти, коли хотів когось обмовити, або навіть обмовив, коли в присутності дітей матюкався, даючи поганий приклад і роблячи платформу для е, дітям, для того, щоб вони легше спілкувалися з дияволом, бо мати вони дозволяють легше е, дияволу до тебе приступити, бо він тебе пізнає як свого, і він знає, що до тебе треба вже йти, бо ти вже наполовину готовий. Тому бережіться всього того, що нас приближає до диявола. Очищуйте себе, свою душу, робіть перед Богом постанови. Господи, хочу на час посту відмовитися від матюків, відмовитися від прокльонів, не буду <coughs> ображатися, буду просити у Бога терпеливості, щоб я був більш терпеливий. Користайтеся святого посту для того, щоб ставати кращими. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!